Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Всім привіт! Мене звати Олеся, сьогодні в нас рубрика CITY LEGENDS. Тут ми говоримо про найвідоміші і найпоширеніші міфи про менеджмент та soft skills. Сьогодні ми говоримо про те, що ми, як менеджери, щодня працюємо з людьми. А чи завжди ми їх розуміємо? Чому молоді фахівці не хочуть затримуватися в офісі? Чому досвідчені фахівці скептично ставляться до гучного гнучкового графіку? Чому покоління Z не розуміє, навіщо працювати в компанії десять років, а бебі-бумери не поспішають змінювати звичні методи? Менеджер керує не просто проєктами чи процесами, він керує людьми. І якщо тобі здається, що хтось з команди постійно не так працює, або не так комунікує, або не так розставляє пріоритети, то, можливо, різниця не в ньому, а саме справа в поколіннях. Спробуйте поставити себе на місце молодого фахівця, який не розуміє, чому його керівник вимагає сидіти в офісі до останнього, навіть коли завдання виконано. Або уяви собі досвідченого спеціаліста, який, якого бісить, що молодь в команді не може нормально працювати без телефону в руках. Чи можна зробити так, щоб усі покоління ефективно співпрацювали і не дивилися одне на одного з підозрою? Так. Але для цього треба зрозуміти, які ми різні, як мислять ці покоління, що їх мотивує і чого вони очікують від роботи. Тут ми можемо з вами поговорити, що важливо знати менеджеру про теорію поколінь, які покоління сьогодні працюють в компаніях, і як знайти підхід до кожного з них. Давайте спочатку поговоримо, що ж таке теорія поколінь і чому вона так важлива для менеджера. Теорія поколінь говорить про те, що люди, народжені в різні періоди, мають спільні цінності, стиль комунікації, ставлення до роботи. Це відбувається тому, що вони сформувалися під впливом одинакових історичних подій, технологій, культурних особливостей свого часу.
Якщо менеджер цього не розуміє, то неминуче стикається з проблемами. Молоді співробітники здаються йому неповажними, несерйозними, старші працівники здаються застарілими та негнучкими. Команда не розуміє одне одного. Виникають конфлікти, проблеми в комунікації. В офісах сьогодні працює відразу три-чотири покоління. І кожне з них має свої особливості. Давайте трошечки розглянемо. Бебі-бумери тисяча дев'ятсот сорок шостий — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. Для них важлива стабільність, ієрархія і відданість компанії. Покоління Ікс тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Орієнтовані на кар'єру, працюють багато, але цінують баланс. Міленіали тисяча дев'ятсот вісімдесят перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Хочуть гнучкості, цінують самореалізацію і розвиток. Покоління Z тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий — дві тисячі дванадцятий. Не уявляють собі життя без технологій, хочуть швидких результатів та автономності. Якщо менеджер розуміє, що мотивує кожне покоління, як воно комунікує, що для нього важливо, він може уникнути конфліктів і зробити так, щоб команда працювала ефективно, а не терпіла одне одного. Менеджеру не обов'язково читати сотні сторінок досліджень про теорію поколінь. Базову книгу я покажу тут, книга Хоуга і Штрауса. Якщо він хоче керувати людьми, він, а не просто віддавати накази, йому потрібно знати, як думають і працюють фахівці різного віку. Бебі-бумери – це найстаріше покоління, яке ще зараз працює. Це люди, які звикли будувати кар'єру на десятиліття вперед, цінують стабільність більше за гнучкість. Що важливо нам про них знати? Вони лояльні до компанії, можуть працювати в одній компанії десятки років. До речі, у мене теж такі є. Важлива стабільність, порядок, чіткість інструкцій та традиційний стиль управління. Вони не люблять частих змін, не завжди швидко адаптуються до нових технологій. Типові конфлікти, які виникають з ними. Молоді фахівці здаються їм недисциплінованими. Вони не розуміють гнучких графіків, дистанційної роботи. Вважають, що молодь не хоче працювати і занадто вимоглива. Як з ними працювати? Чітко пояснювати завдання. Вони цінують конкретику і послідовність. Відзначати їх досвід, їх вклад. Вони хочуть, щоб їх експертиза була помічена. Не зав'яз... не нав'язувати їх надто багато нових технологій одразу, краще пояснювати, навіщо вони потрібні. Бебі-бумери – це цінні експерти з великим досвідом, але їм потрібно більше часу на адаптацію. Якщо дати їм чітку таку систему і поважати їх вклад, вони будуть працювати досить ефективно. Покоління Ікс. Покоління Ікс – це реалісти, які працюють багато, але вміють відстоювати свої кордони. Вони незалежні, відповідальні і цінують результат, а не процес. Вони люблять структуру, але таку не жорстку, ієрархічну. Вони орієнтовані на професіоналізм і прагматизм.
Як з ними працювати? Давати чіткі завдання, але не контролювати кожен крок. Визнавати їхню експертність та автономність. Дозволяти працювати за принципом менше розмов, більше діла. З поколінням X працювати досить просто. Вони ефективні, якщо їм дати свободу, і не нав'язувати оцей такий зайвий контроль. Переходимо до міленіалів. Міленіали – це покоління, яке не готове терпіти токсичну роботу і шукає не тільки зарплату, а й сенс в тому, що робить. Вони цінують гнучкість, баланс між роботою і життям. Вони мотивуються розвитком, цікавими завданнями, кар'єрним зростанням. Вони прагнуть зворотнього зв'язку і визнання. З ними працювати досить легко, давати можливості для навчання і розвитку, відкрито говорити про кар'єрне зростання, дозволяти їм гнучкий графік, дистанційну роботу. Міленіали – це найкращі працівники, якщо їм дати зрозуміти, що вони розвиваються і роблять щось значуще. На сьогодні це останнє покоління, яким ми співпрацюємо, це покоління Z. Вони хочуть автономності, швидкого результату і сучасних технологій. Вони не розуміють ієрархію, жорсткі правила, авторитети. Вони не сприймають неадекватне керівництво. Легко звільняються, якщо щось їм там не подобається. Головне правило – дати їм свободу, говорити мовою фактів, а авторитету не використовувати. Сучасна компанія – це не просто місце, де люди приходять виконувати завдання. Це така динамічна екосистема, де співіснують представники різних поколінь, кожен з, кожен з яких має свої цінності, підход до роботи, пріоритети, очікування від менеджера. Якщо керівник цього не усвідомлює, він стикається з постійними проблемами. Конфлікти в команді між старшими і молодшими фахівцями – це прям must have. Втрата продуктивності, бо люди не можуть ефективно комунікувати. Високий рівень звільнень, особливо серед молодих фахівців, які не терпітимуть застарілих підходів. Менеджер, який розуміє, як працюють різні покоління, може максимально ефективно використовувати їх сильні сторони. Він не буде змушувати всіх підлаштовуватися під один стандарт, а натомість створить середовище, де кожен може працювати в повну силу. Що можна зробити менеджеру, щоб покоління ефективно, ну, працювали разом? Перше – прийняти, що всі покоління різні, і це нормально. Одна із найбільших помилок керівників – думати, що всі повинні працювати якось так, неважливо, це по-старому, по-новому. Бебі-бумери – це стабільність, досвід, стратегічний підхід. Покоління Ікс – професіоналізм, автономність, орієнтація на результат. Міленіали – гнучкість, інновації, командна робота. Покоління Z – швидкість, технології, нові формати комунікації. Чим більше ти знаєш про відмінності поколінь, тим легше тобі буде керувати командою. Як же побудувати цю комунікацію з урахуванням особливості поколінь? Кожне покоління має свій стиль спілкування. Якщо менеджер цього не враховує, можуть виникати проблеми. Бебі-бумери віддають перевагу особистим зустрічам або офіційним електронним листам. Покоління X цінує чіткість, без зайвих емоцій, їм важливі факти, месенджер їм підходить.
Міленіали люблять зворотній зв'язок і неформальне спілкування, гнучкість в комунікаціях. Покоління Z часто віддає перевагу коротким повідомленням, відеозв'язку і швидкісному обміну голосовими повідомленнями. Якщо змушувати покоління Z читати довгі корпоративні листи, вони просто їх ігноруватимуть. Якщо різко, різко перевести бебі-бумерів на неформальне спілкування, вони можуть сприйняти це як неповагу. Тому менеджер має адаптувати стиль комунікації до різних поколінь, не вимагати, щоб всі підлаштовувались під єдиний формат. Ще було би класно використовувати правильні мотиваційні підходи. Що мотивує різні покоління? Бебі-бумерів – це стабільність, статус, визнання досвіду. Покоління X – це професіоналізм, кар'єрний зріст і бонуси. Міленіали – розвиток, цікаві проекти, гнучкий графік. І покоління Z – це швидкий зворотній зв'язок, технології, свобода вибору. Якщо менеджер мотивує всіх однаково, ефективність падає. Наприклад, додатковий вихідний як бонус хороший для міленіалів, але не завжди важливий для покоління X. Або нагорода за відданість компанії чудова для бебі-бумерів, але точно не спрацює для покоління Z, яке часто не прив'язане до одного роботодавця. Менеджер має гнучко підходити до мотивації, враховувати цінності цього кожного з цих поколінь. Ще поговоримо про створення менеджером середовища, які, де можуть всі навчатися одне одного. Смішана команда – це не проблема, це можливість, бо бебі-бумери можуть передавати досвід молодшим поколінням. Покоління Z може навчати старших новим технологіям. Міленіали можуть допомагати поколінню X працювати в такому в командному форматі. Якщо створити культуру взаємного навчання, команда буде працювати не як набір окремих людей, а саме як єдиний механізм. Замість того, щоб конфліктувати через різницю в віці, покоління будуть допомагати одне одному зростати і покращувати результати. Якщо менеджер вміє працювати з усіма поколіннями, він не просто керує, він створює команду, яка працює злагоджено і результативно. І це і є головна цінність справжнього лідера. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео. Ми як компанія опікуємося бригадами на Харківському напрямку. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка, я буду дуже рада вашим коментарям, якщо ви хочете зі мною подискутувати або з чомусь не згодні. До зустрічі!